Вітаю, друзі! Це шоу «Хітмейкери». Правила дуже прості. Я в ролі музичного продюсера, до якого приходять гості в ролі молодих виконавців, щоб я записав їхній хіт. Проблема одна: ми в навушниках, в яких голосно грає музика, і не чуємо один одного. Виконавець намагається передати мені текст своєї пісні, я, як зрозумів, записую її в комп'ютер. Після цього ми віддаємо це все штучному інтелекту і на виході в кінці кожної програми отримуємо пісню та кліп. Доброго дня.
Добрий день.
Як вас звати?
Я ж не розумію, що ви кажете.
Звать?
Що-що?
Як звати вас?
Мене як звати?
Вас як звати?
Мене звать Вот.
Вова.
Із Лов.
Владислав.
Із Лове.
Владислове.
Вот із Лове.
Hello, baby, don't hurt me, да?
Я ж музикант. Музикант. Я музикант.
Ну, музикант, понятно.
Вот і слово.
Я продюсер, ви музикант.
А псевдонім
А псевдонім?
Призов. Осінній, весінній призов.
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 Призов. Осінній, весінній призов.
Призови.
Призов.
Призовий.
Да.
Ну, призовий кубок. Призовий.
Ні.
Не? Владислав Призов.
Призов.
Ну, Призов.
Призов.
Призовик.
В.
Призов.
Да.
Хорошо. Розказуйте, давно музикою займаєтесь?
Можна медленно.
Що?
Говори медленно.
Говорить медленніше, я понял.
Да.
Кажу, ви давно музикою займаєтесь?
Я. Непонятно.
Музикою давно займаєтесь?
А, я музикант.
Ну, я понял, да.
Музикант.
Давно?
Пісні співаю.
Хорошо, пісні В мікрофон.
В мікрофон. Иногда не в мікрофон, но співаю.
Давно?
Иногда мікрофон без батарейок.
Скільки років?
Що?
Скільки років?
Непонятно.
Ну, 1, 2, 3 года.
А, скільки років?
Да, скільки років?
Всі, що єсть. До нашої ери почав співати. Я почав співати до нашої ери.
Да. Почав співати. Це дочка.
До нашої ери.
Ну, в мене по родословному всі.
Короче, давно.
Ну, в мене в сім'ї, в моїй сім'ї, співати це родословне.
Я понял.
Нам як дають, ну, нам дають свідоцтво про народження, коли дають свідоцтво про народження, там уже написано, свідоцтво про народження з нотами дають зразу.
А, з народження співаєте. Всю, я понял, да. А що, може, якісь награди є?
Що?
Награди якісь є.
Непонятно ж нічого.
Нагороди. Ну, грамоти якісь є.
Грамоти у мене?
Да.
Це 600 штук.
600, 600, 600 грамот.
600, 600, 600 штук. Перша грамота в дитячому садочку. Перша грамота, дитячий садок.
Перша грамота. В дитячому садочку. Молодець.
За те, що закончив.
Дитячий садок.
Закончив дитячий садок. Оце перша грамота.
Перша грамота.
Перший клас, перша пісня.
Перший раз, перша пісня.
Да.
Сам написав?
Називалась про дитячий садок.
Називалась.
Перша пісня називалась "Про дитячий садок".
Перша пісня називалась "Про дитячий садок".
Отака, да.
Як неожиданно.
В другому класі друга пісня про перший клас.
В другому класі. Друга пісня.
В третьому класі третя пісня про третій клас.
А другий куди?
А я в другому не учився.
Я понял. Да? А болтус, да, був? Я понял. Хорошо. А якісь великі грамоти?
А, великі грамоти? Єсть А третього формата. Велика грамота А третього формата.
Велика грамота.
А третього формата.
А. Ну, наверно, якась важна, да?
Велика грамота у мене.
Велика грамота у тебе.
Велика грамота А третього, третього, третього,
Велика грамота. А. А тре.
А третього, блядь,
А третього форма.
формата. Велика грамота.
Ну, да, така величенька грамота, я понял.
Дали її, знаєте за що? Мені цю грамоту дали, мені цю грамоту дали за конкурс
Тобі цю грамоту дали за конкурс
"Ночні
"Ночі
співаки
співає".
Карловщини".
Вночі співає Карловщина.
Ночні співаки Карловщини.
Співаки Карловщини, я поняв, да.
Короче, я.
Я поняв.
Ні-ні-ні, ні, стоп, я розкажу.
Ну.
Я був в четвертому класі.
Бо в четвертому класі.
Колись був, да.
Да.
А потім в 11-му.
І на випускний на свій мене запросили поспівати. В Карловку.
Карловку.
Я приїхав
Що тут цього непонятно в Карловку?
в Карловку ночі і виграв конкурс. Бо я був сам. Ніхто не приїхав. Люди не знають, де Карловка.
Ти веселий парень, Владислав.
Ну я виграв. А третього формата.
Так, ти до мене чого прийшов? Якийсь хіт є, да?
Чого прийшов до вас?
Да.
Хочу вам пісню продати. Бабки, бабки, ти, бля, пиздец.
А, пісню записати, щоб бабло було.
Нужны бабки, нужны бабки.
Поняв. Хорошо, зараз зробимо тобі пісню.
Розказати про пісню?
Да, як називається?
Не розкажу, не розкажу, як називається, поки не розкажу, як вона створилась. Назву не скажу, поки не розкажу, як написав.
Не скажеш?
Зразу розкажу, як написав.
Хрен з нею з назвою, давай.
Написав трезвый,
В детстві написав?
а придумав п'яний. А придумав п'яний.
А придумав?
П'яний.
П'яний?
Бухий.
Бухий.
Бухий, ну.
Ну, по тобі видно, що ти бухаєш.
Ну, написав трезвый.
Ну, написав в детстві. А був бухий і вспомнив, да?
Пісня називається "Відчувай". <laughs> Відчувай. А я спеціально, щоб ти ніхуя не понімав.
Ще раз, непонятно.
Пісня називається "Відчувай".
Пісня називається
<laughs> Відчувай. Відчувай.
Відчувай.
Відчувай, да.
Відчувай, так. Відчувай. Гарна назва.
Конечно, гарно, блядь.
Гарна назва, да.
А?
Говорю, гарна назва.
Спасибо.
Давай, куплет. Перший куплет.
Будем писать?
Да.
Ви будете записувати?
Да, конечно.
Серйозно?
Серйозно.
Це комусь надо, блядь?
А?
Комусь надо моя творчість?
Ну, зараз подивимося.
А у вас бабки есть? Бабки есть? У вас бабки есть? У вас бабки есть?
У мене папа є.
Доллары есть?
А?
Доллары есть? Доллары есть?
Ні, не Толя.
Биткоин?
Не Толя, Сергій мій папа.
Биткоин есть?
Да.
А гривні, гривні, гривні. Гривні есть? Гривні есть у вас?
Грижа, ні, грижі нема.
Сука, гривні есть чи ні?
Грижі нема, вирізали.
Бабки есть.
Папа є, а грижі нема.
Бо я просто тільки в гривнях беру.
Все буде good.
Я в другому не розбираюсь.
Давай писати.
Пісня "Відчувай".
Да, відчувай. Перший куплет.
Перший куплет. Значить, перший куплет, ну це ж вступ пісні. Там має все розкритися. Не похуй. Не ховай. Ну, ти не ховай. Не ховай.
Не голова.
Не ховай.
Не головне.
Не
Не.
ховай.
Головне.
Ховай, блядь. Не ховай.
Не головне.
Хорошо, хай буде. За масками. За
Там.
масками.
Там пастами. Що це таке?
Маска.
Бас?
Маска.
Пасха.
Маска. За масками.
Не головне на Пасху.
Да. Хорошо. Шикарна пісня. Не ховай за масками слів.
Не головне на Пасху сіль.
Да. Шикарно, хорошо звучить. Не ховай за масками слів. Кома, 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 да.
Дома.
Кома обязательно.
Дома.
Тут усе реально.
Ждуть. Дома ждуть.
Тут усе реально.
Дома ждуть уже.
Просто тут усе реально. Слово кома не треба писати, треба поставити кому. Після коми, після коми.
Кома.
Ага. Тут усе реально.
Ждуть. Усі. Реально.
Тире.
Що, дома ждуть? Усі реально.
Тире. Тире. Чорточка, блядь.
Тире.
Тире, нахуй, да. Це обязательно. Це должно бути. Це новий мотив. Це.
Це.
Ну, після тире іде це. Логічно.
Це.
Новий мотив.
Новий.
New мотив, блядь. Новий мотив. Що напишеш, те й буде, Бог з тобою.
Це новий прорив. Дальше.
Ага. Ми хочемо більше.
Ми хочемо більше.
Ми хочемо більше, да.
Можеш же говорити, коли хочеш.
Всі хочуть більше, а я тим більше.
Ми хочемо більше.
Кома, блядь. Кома.
Кома.
Кома. Конечно, кома. В кожній пісні должна бути кома. Ми хочемо все.
Ми хочемо все.
Все, конечно, ми хочемо все. Руйнуємо рамки. А, нова Enter. Руйнуємо рамки. Руйнуємо рамки. Сука, руйнуємо рамки, я тобі кажу.
Я здорова людина.
Людина.
Дверний пройом дуже малий. Я заходжу і руйную його. Руйнуємо рамки.
Не нервничай, Владислав, пожалуйста, не нервничай.
Нормально.
Спокійно.
Руйнуємо рамки.
Улюблено.
Руйнуємо.
Улюблену.
Ламаємо рамки. Ламаємо рамки. Ох і сука. Ламаємо рамки.
Грає.
Рамка. Рамка.
Гербарій.
Ламаємо рамки. Руйнуємо рамки.
Рулюємо.
Руйнуємо. О, да, правильно.
Рулюємо.
Рамки. Рамки. Рамки.
Нами.
Хай цей світ реве.
Кран цей світ наверх.
Ну да. Реве та стогне Дніп широкий. А в мене в пісні реве цей світ. Поняв? Бо Дніпро — це, сука, весь світ. Бо ми українці, так надо.
Так.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту і ще не підписались на наш канал, запрошуємо вас це зробити. Також будемо вдячні, якщо ви натиснете дзвіночок та поширите це відео, адже це допомагає просувати український контент на Ютубі.
Приспів.
Приспів.
Приспів. После приспіва обов'язково двокрапка. У мене мама вчителька української мови. Моя мама вчителька укрмови.
А, мама вчителька укрмови.
І якщо я не ставлю розділові знаки, мені пізда.
Сварить тебе.
Коротше, все, ідемо далі.
Я понял.
Приспів, приспів.
Приспів.
Відчувай.
Відчувай. Як названня?
Названня, да. Конечно.
Ой.
Це ж логічно.
Щось ви всі такі.
Кома.
Відчувай.
Кома.
Кома.
Лови момент. Оба! Момент.
Лови момент.
Ну, понятно. Життя. Життя. Ти, я, життя.
Життя.
Да. Кома, блядь. Кома, кома.
Кома.
Як дрім.
Я крім.
Як дрім.
Я крім.
Да. Да. Наш елемент. Наш елемент. Життя як дрім. Наш елемент.
Відчувай лови момент життя, як крім.
Життя як дрім. Наш елемент.
Натхнення.
Да. Я так погано співаю, що я не знаю, як ви це витерпите в Ютубі. Я не до тебе, я туди.
Крапка.
Крапка.
Крапка, конечно. Без фільтрів. Без фільтрів. Ну, есть девочка не Ну, есть девочка красива. Вона без фільтрів. А некрасиві маски использують. Короче, без фільтрів.
Прислів'я.
Да, без фільтрів. Без фільтрів. Масляний фільтр.
Без фільтрів.
Да. Масляного фільтра нема. Там напряму масло подається. Всі дівчата красиві, я вибачаюсь, всі дівчата красиві, просто я не розбираюсь, вибачте.
Куди ти дивишся?
Мужик там ззаду вас сидить, я з ним говорю. Без фільтрів, кома.
Дома.
Конечно, конечно, кома. Без меж. Без меж.
Без меж.
І гость нашої програми. Тире. Це твій час. Це твій час.
Двіжняк.
Да. Нормально. Мені нравится. Вільні душі.
Він тусить.
Вільні разом.
Він в разйоб.
Да. Хай буде. Ти молодець. Ти, блядь, серйозний продюсер, я дивлюсь. Я без тебе хоч би пробився куди-небудь. От з тобою прям хорошо буде. Хорошо, що ти нічого не чуєш. Кома.
Кома.
Зараз.
Секс.
Зараз, блядь. Сейчас. Це на суржику, це на суржику.
Нормально.
Но я писав на державній, щоб не закенсили.
Ну, девочка красива.
Другий куплет. Другий куплет.
Другий куплет. Два куплета.
Конечно, конечно, блядь.
Тимон.
Карловські ночні співи виграла людина, блядь, що ж ти хотів, блядь?
Артист. Все, я понял.
Грамота третього формата, блядь. Кожна хвиля. Кожна хвиля.
Хочеться.
Хвиля, блядь, річка, море, Одеса, блядь.
Хочеться мін'єт.
Кожна хвиля.
Хочу в туалет.
Кожна хвиля. Ворскла, річка Ворскла, там хвиль нема. А в Одесі є хвилі. Кожна.
Хоче.
Пробіл. Кожна.
Хоче.
Хвиля.
Квіти.
Хвиля. Ну, в Одесі на морі плаваєш, плаваєш, хвиля. Бух, блядь.
А.
Кожна хвиля.
Хоче хвилі.
Да, радіо хвиля, в воді хвиля. Що тобі надо, блядь?
Хоче хвилі. Хто?
Хорошо. Тире.
Жінка.
Тире. Чорточка, тире. Мама укрмовою займається, тире. Кожна хвиля тире.
Хоче хвилі.
Тире.
Діра.
Тире. Чорточка. Чорточка. Тире. Кожна хвиля, тире, блядь. Похуй. Кожна хвиля.
Хоче хвилі.
Це новий момент.
Зараз. Хоче хвилі.
Це новий момент.
Це новий момент.
Да. А перед це новий момент тире, блядь. Кожна хвиля тире.
Хоче хвилі. І я.
Це новий момент. Все. Це ж понятно.
І я. Це новий момент. А, хоче хвилі тире, це новий момент.
Кайф! Кожна хвиля це новий момент.
Я
Ну, понятно ж все. Ось такий стол здоровий.
додумався. Да, стол класний.
А де купляли? Де стол купляли?
То.
Стол де купляли?
А, то я ссылку дам потім.
Скинете, да?
Є.
Дорого.
Ну так, нормально.
А це дуб?
Ти дуб.
Я знаю. Це ж мій другий псевдонім.
Давай дальше.
Ідемо далі, да? А, пісня, блядь, точно. Я забув, що я співак. Просто.
Хоче хвилі, це новий момент.
Понятно. Просто я помімо того, що співаю, я, крім того, що співаю,
Крім того, що співаєш.
ще слюсар. І мебельщик.
Може, столяр?
Коротше, все, що можна робити, я все роблю. Машини, мебель, я все роблю. Вертаємося.
А парень на всі руки, я понял, да.
Бо я співак, я співак, я співак, пиздець. Я співаю і йобнуться. Ти охуєєш, як узнаєш, як я співаю.
Хорошо.
Це ж ти зараз не чуєш? А, да, точно, все, все.
Давай текст писать.
Тримай
Дрімай.
свій
Свій.
ритм.
Тримай свій дрин.
Ритм.
Дрин.
Ритм. Ритм. Тримай свій ритм.
Тримай свій ритм.
Кома.
Кома.
Забудь про контент.
Забудь. Про готель.
Да, хорошо. Хорошо. Така пісня, що тобі не нравится, блядь. Я ж сам писав. Ідем далі. Значить, живи у моменті.
Живи.
Живи у моменті.
У готелі.
Живи в моменті. Живи у моменті.
Живи у моменті.
Красиво. Красиво. Живи в моменті красиво. Дивись у життя. Глазки відкривай і дивись у життя. Дивись у життя. Блять, якщо ти не сліпий, дивись у життя. Йобаний рот, що ти хочеш від мене, блядь?
Кудась дивитися надо, да?
Дивись у життя. Дивись, дивись у життя.
Диву.
Дивись у життя, сука!
Дивись. У.
Сука, я поняв.
Хорошо. Отак і пиши.
А перед цим дивись у.
Дивись у. Дивись у.
У.
Життя.
Шиття.
Життя, конечно.
А, життя.
Життя. Блядь, який він у вас тяжолий, це просто пиздец. Як ви йому продюсера довірили? Дальше казать?
Чув, написав вже.
Да? Це наш світ.
Це. Це.
Це наш світ.
Це наш свінг.
Да, клас. Бей, бать ти молодець, пиздец. Я в шокі. Як він у вас держиться? Тире.
Ціна.
Тире, да, тире.
Ціна.
Це наш світ, тире. Рисочка, сука. Це наш світ. Наш старт. Наш старт. Це наш світ. Це наш світ.
Це наш свінг.
Наш старт.
Наш style.
Конечно.
А ти вечеринки організовуєш, да?
Це наш світ.
Це наш свінг.
Наш старт.
Це наш style.
Не маячня. Не маячня. Не маячня.
Не.
Підпишіться, будь ласка, бо мені важко співати. Наш світ не маячня.
Не маячня.
Да, клас! Блядь, пиздец.
Style не маячня.
Ще один приспів.
Такий самий.
Ще один приспів.
Такий, як перший.
Не такий самий. Не так. Я що, блядь? Копировать ставить? Конечно, конечно, другий.
Неожиданно.
Відчувай.
Та ну такий же.
Да не такий же. От, сука, я ж кажу, не такий.
Відчувай.
Лови момент.
Та ну такий же ж.
Ну не такий же. Ну я ж лучше знаю.
Лови момент.
Життя як дрім.
Життя, хорошо.
Наш елемент. Наш елемент. От бачиш, я кажу, не такий.
Не такий, да.
Отож, блядь. Життя
Так, відчувай, лови момент життя.
як дрім. Наш елемент. Я ж поміняв слова, блядь. Я ж опитний співак. Наш елемент.
Наш елемент.
Да. Без фільтрів.
Не матюкайся.
Записуйте, пожалуйста. Без фільтрів. Без нічого. Без нічого.
Наш елемент.
Без нічого. Наш елемент без нічого.
Без свічок.
Да. Це твій час.
Твій.
Це твій час?
Да. Вільні люди. Вільні люди.
Вільні люди.
Це українці.
Це українці. Хороший текст.
Само собою, патріот, блядь. А що ж ви думали? Це фінал пісні.
Це вся пісня?
Все, оце вся пісня.
Все, щас, жди 2 минути, щас буде готово.
Да.
Ну що, Владислав, короче, песня.
Я попрошу, не Владислав.
Владислав.
Вот і слово.
А вот і слово?
Лове.
А я думав, Владислав.
То, що ваш, аби ви ходили до ортодонта.
Хорошо. Вот и слово, без be, don't hurt me, все.
Ні-ні-ні, Don't hurt me, то вже друга людина.
Я понял. Короче, Владислав, песня готова, даже клип уже нарисовал.
Ага. Є кліп?
Есть клип, дивися.
А ну покажіть.
Ніде лавня на паскудці, бо ж тут усі реально це новий прорив. Ми хочемо більше, ми хочемо все, рулюємо нам екран, цей світ наверх. Відчувай новий момент життя, який натхнення, без вітру тона, без меж, це твій шлях. Він досить він, все, секс, хоче хвилі, це новий момент. Тримай свій ритм пролоти, живи у момент, дивись у життя, це наш свінг, наш стайл, не маячня. Відчувай новий момент життя, який натхнення, без фільтрів тола, без меж, це твій шлях. Він досить він, все, секс.
Ну, я думаю, це хітяра. Це хіт, це залетить на всі платформи.
Ну, то понятно. Головне, щоб люди в Карловці побачили. Все остальне то таке.
Першим ділом таргет ставимо на Карловку. Короче.
Можете таргет не ставити, просто на флешку, на диск скинете. В міському будинку там все покрутять. Карловка, кстати, це місто, щоб ви знали.
Да, я знаю.
Ну так от. Там вставляється все в DVD.
Карлівка це місто, я сказав.
Я вибачаюсь, шановні мешканці Карловки, я вас дуже сильно полюбляю. Звісно, привезу вам на SSD-шки.
Короче, все, виставимо на всі платформи, денежка як якась капне, я вас наберу.
Ага. В смислі якась капне? Ні, ні, кажіть мені конкретні сроки. Дедлайни, ну, дедлайни, коли будуть деньги.
Дедлайн час у тебе буде, кажу, денежка капне, наберу, все, давай.
Кому капне?
Тобі.
Мені щось прийде оце все?
Я довго буду руку держати.
Я. Ха-ха, шучу, все. Я ж не розказував, я ще ж юмором займаюсь. Ну це в следующем выпуске. Рассказать?
Не надо.
Хорошо.